Діянні зелені, цвітінні садів, вас вітає древне місто Дрогобич. Від учнів та вчителів рідної першої школи прийміть найкраще побажання – добро, мир та Боже благословення.
У нас гостей годиться з хлібом-сіллю зустрічати, гожим і привітним словом віншувати. Прийміть же хліб на мальовничім рушникові, хай Україна дарує вражень вам доволі.
Вітаємо вас на Дрогобицькій землі.
Три-чотири, вітаємо.
А ми дуже раді приїхати ще раз до вас і тішимося, що ви дуже приємно нас приймаєте і щиро, і з любов'ю. Не можемо натішитися, що ще раз, у третій раз, особливо я з отцем і з нашими учителями, з сестрами приїхали відвідати вас і насолодитися тою Україною. Дякуємо.
Дякуємо. Ми зараз запросимо вас на коротеньку екскурсію в наш шкільний музей.
О, добре.
От, а після того ми прийдемо до нашої умовної зали, де будемо вже ближче спілкуватися. Хочемо попросити вибачення, бо школа знаходиться в стадії ремонту. Для дітей є зараз канікули, не все є ідеально зроблено ще. Ми ще будемо багато робити до 1 вересня, плануємо. Тому, як ви бачите ще якісь погрішності, то прошу не дивуватися. Ну і це є частинка нашого учнівського і педагогічного колективу. Це є частина наших гостей, яких ви сьогодні побачите на сцені, які будуть мати до вас промовисте слово.
Для вас екскурсія від учнів першої школи.
Hello, ladies and gentlemen. We are glad to welcome you to our school museum, which is called Native School. It is known that many years ago, our school was created as the Ukrainian Gymnasium. The first room of our museum tells us about its history. It is very important for each city to have a school. People of Drohobych always wanted to have the Ukrainian Gymnasium, especially at the time when the town was ruled by Austria-Hungary or Poland. In 1905, Ukrainian Pedagogical Association Native School was established. The idea of the construction of the gymnasium was born under the Native School Association here, because at that time such school as private Polish female gymnasium, state Polish male gymnasium were functioning. And in 1921, Polish government began to negotiate about the creation of the gymnasium. And next year, the owner of the local mill, Joseph Kowalski, gave the property guarantee in amount $400, which remained to help the construction of the gymnasium. The corner of St. Bartholomew and Snizhna streets was chosen for the future school. Their modern matches are Sahaidachny and Chmela streets.
Споруду будували за народні гроші. Першу частину земельної ділянки подарував власник млина Йосип Ковальський, а другу частину подарував господар Олекса Журавчак. Гімназію будували хто власними руками, хто коштами чи матеріалами. У друкарні виготовили цеголки, карточки вартістю 1 злотий. Їх продавали поміж українців. Допомагали і вибушники. Це були багаті люди, які жертвували великі суми грошей. Їх діти згодом вчилися у гімназії. У 1928 році було побудовано триповерхове приміщення гімназії на 25 кімнат. Споруду у 1930 році посвятив перемишльський єпископ Йосафат Коциловський. Купол гімназії увінчав металевий флюгер з літерами РШ 1928. Він зберігся і сьогодні. Майже 20 років директором гімназії був Михайло Бараник. Учителями в різний час тут працювали український поет Петро Карманський, полковник Української Галицької армії Іван Шмола, сотник Української Галицької армії Дмитро Бурко та інші.
Спочатку діти навчались у початковій школі. Цікаво зазначити, що у нашому приміщенні мирно вживались два навчальних заклади – Українська гімназія та початкова школа зі своїми учнями, вчителями та директором. Ним був Степан Гаврищук, якого ви можете бачити тут на стенді.
Вчилися учні перших-четвертих класів. Щодня у них було 4-5 уроків по 45 хвилин. За навчання платили залежно від доходів, декілька злотих. Бідні діти не платили нічого. В гімназію вступали, як і зараз, після складання вступних іспитів. Зараз прошу перейти до наступного стенду. Так, стати. Носили форму темно-синього, гранатового, як казали в Галичині, кольору. На лівий рукав пришивали емблему з номером гімназії 627. На голові хлопці носили мазепинки, а дівчата – берети з літерами РШ. За навчання платили 15, 20 і більше злотих. Бідні діти не платили нічого.
Дрогобич, який був під владою Польщі, зайняли радянські війська. Впроваджується комуністичний дух, скасовано уроки релігії, польської та латинської мови, вивчали російську мову, історію партії. Так тривало до того часу, поки Дрогобич не прийшли німецькі війська. Вони дозволили знову відкрити гімназію. Тепер вона стала називатись Державна гімназія з українською мовою навчання у Дрогобичі. А 6 серпня 1944 року у Дрогобич прийшли радянські війська. Так закінчилась історія української гімназії.
Минув час, але емігранти завжди линуть думками й серцями до своєї гімназії. Отже, з 1944 року і до сьогоднішнього дня ми є середньою школою номер 1 імені Івана Франка у Дрогобичі з українською мовою навчання. За 16 років служіння гімназія випустила у світ сотні молодих юнаків і дівчат, які у 40-х роках виборювали волю України у рядах УПА, полягли на фронтах. А 2002 року музей відновив свою роботу. Сьогодні він працює для учнів та громадськості міста.
Сьогодні у нашому музеї незвичайна екскурсія. Ми презентуємо книгу, яка побачила світ зовсім недавно. Дрогобицька українська гімназія імені Івана Франка 1918-1944 років. Не кожен навчальний заклад може похвалитися таким виданням. Ця книга розповідає про історію нашої гімназії, з якої вийшло багато відомих не тільки в Україні, а й за кордоном людей. Книга багато ілюстрована фотографіями, копіями архівних документів. Ми можемо читати тут спогади гімназистів. Це безцінна інформація про багатьох достойних людей. Знаємо, що уже зараз цю книгу відправляють у різні куточки світу – Канаду, Америку, Австралію, країни Європи. Адже там живуть нащадки гімназистів, тих людей, які змушені були у 40-ві роки покинути батьківщину, рятуючись від більшовицького переслідування.
Вже минуло 65 років, відколи функціонує загальноосвітня школа номер 1.
Сьогодні
Ми вирішили за прикладом першої кімнати історії гімназії створити музейну кімнату загальноосвітньої школи номер 1. За сприянням колишнього гімназиста, який довго жив у Америці, пана Василя Федорцева, було закуплено меблі та розпочався збір матеріалів. Оформлено стенди «Полум'я ідеї у шкільне буття», який розповідає про шкільне життя протягом усього радянського періоду. У школі діяв клуб інтернаціональної дружби, члени якого наші учні часто їздили у колишні республіки Радянського Союзу, а також приймали зарубіжні делегації. Другий стенд має назву «Апостоли правди і науки». Він розповідає про вчителів нашої школи, які працювали у 60-х-80-х роках. Ми зібрали цінні матеріали про цих педагогів, які стануть окремим розділом майбутньої книги історії школи. Те, що школа пам'ятає про них, важливо для нас. Ми стараємося хоч би декілька разів на рік привітати цих достойних людей зі святами, щоб вони відчували, перша школа їх пам'ятає і поважає.
Наступні три стенди розповідають про сьогоднішнє життя школи. Стенд на відстані душі розповідає про наші танцювальні ансамблі, діяльність учнів, участь у помаранчевій революції. Важливим є верхнє фото стенду, на якому зафіксовано, як випускник нашої школи Святослав Сурма у Києві, у приміщенні Верховної Ради України вручає президенту України Віктору Ющенку щойно випущений тритомний збірник творів Івана Франка, приурочений 150-літтю дня народження великого каменяра. Наступний стенд «Творча співдружність однодумців» розповідає про наших сьогоднішніх вчителів. Тут ми бачимо фото наших директорів Володимира Васильовича Крайчика та Ольги Васильівни Лужецької. Цікава є фотографія, вони повернулись до рідної школи уже вчителями, на якій ми бачимо колишніх учнів школи, які зараз тут працюють.
Прошу перейти в цю частину кімнати. Останній стенд має назву «Біля джерел життєвого ідеалу». Тут є фото тих учнів, які прославили нашу школу поза межами Дрогобича. Сергій Франко, член збірної України з велоспорту. Наталя Мишевич, призер світових змагань з кікбоксингу. Ірина Білецька, переможеця українського конкурсу «Сурми з Витяга». У 2005 році виступала на сцені Львівського оперного театру. 16 березня 2006 року ця музейна кімната була урочисто відкрита. А наостанок скажемо: любімо свою школу, поважаємо і шануємо, як шанували її усі випускники її 80-літньої історії. Дякуємо за увагу.